Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Готую м'ясні рулетики із свинини. Інгредієнти для рецепта звичайні та доступні, а м'ясо виходить настільки смачним і соковитим, що просто тане у роті. Нарізаю м'ясо на порційні шматочки, накриваю харчовою плівкою та відбиваю з двох сторін. Тепер м'ясо потрібно посолити та поперчити з обох сторін. Для начинки я взяла домашні сухофрукти. Це чорнослив та курага. Рулетики виходять м'якими, соковитими та ніжними, із своєрідним смаком, який надає чорнослив. Фіксую рулетики ниткою. Обсмажую рулетики з двох сторін, потім перекладаю до кастрюлі, додаю трішки води та протушую приблизно годину. Даю охолонути та знімаю нитки. Усім смачного! Користуйтеся моїми перевіреними рецептами. Ставте вподобайки, до нових зустрічей, на все добре!